Романовича і Сергія Олеговича. І виконком в тому числі. Тому що хлопці нормальні. Я перший, хто фракція Радикальної партії, я в тому числі рвав на собі рубаху, щоб вони зайшли в виконком. Вони не дадуть збрехати, це правда. І я хочу сказати, що якщо ми повинні слухати, чути один одного, чути громадськість, але так само повинні чути і депутатів. Якщо кажуть, що виконком повинен піти, то я, наші пропозиції, в нас було декілька пропозицій за те, що я як президент обласної федерації боксу, в яку я вкладаю свої особисті кошти, і допомагаю АТО, і боксерам, і все, щоб на дитячі юнацькі школи виділили якісь кошти по сорок тисяч на вісім шкіл. Виділили. Да, от виділили їх на погоджений ході. Я цілком погоджуюсь, якщо в нас є якісь пропозиції, якщо є якесь непорозуміння, ми повинні зараз зібратися. Якщо є корупційна складова в якихось пропозиціях, давайте їх відхилимо. Давайте тоді перейдемо, пройдемося по них, якщо є, і виконком може ознайомитись. Є, ми їх виключимо звідти і все. Серйозно. Ну ти зрозумієш, що ми зараз тупікова ситуація. Зараз депутати так само скажуть, а навіщо тоді нас вибирали, як ми не можемо пропозицію? Нам виходять, тут ба...
Так це ж, це ж хотілки ваші. Ну, ваші.
Це ж хотів, почекай, не треба хотілки, не хотілки. У мене хотілок немає, я самодостатня людина, я ніколи копійку ні в кого не вкрав. Не треба на мене хотілки ваші.
Ні, то всі, всі.
Хотілки общі є, розумієте, хотілки. Якщо, якщо десь проект енергозбереження, якщо у нас тарифи в три рази піднялись, і ми десь в школі хтось вікна захоче поміняти, то хай це буде називатись хотілка, але це нормальні речі. То ми повинні просто знайти якесь компромісне рішення. Якщо ми будемо блокувати зараз трибуну отак і станемо і переводити на балаган, і не знайдемо компромісу. Я тільки за те, що з виконкомом повинні ми знайти компроміс і знайти нормальне рішення. А не колотити виконкомом, депутатами, всім, сталкувати лобами, і потім ми повинні розбиратися, ви погані, ми погані, і ні до чого нормально не доходить.
А... Подожди. Подожди. Мо- можна запитання?
Да.
Підожди, можна запитання?
Да.
От ви їх вибрали, так, ви підтримали.
Так, шановні колеги,
А чого час?
Да, я підтримав, я, я...
То чого час не підтримав?
А я підтримую, хлопці, що я, я наоборот сидів.
Посовітувати, посовітуватися треба було.
Так ми совітуємося, що, яке, яке компромісне рішення?
Хіба
Щоб ми знайшли, знайти треба компромісне рішення. Ми ж не будемо тут стояти, всі зібралися, все.
шановні колеги, мені тут секретар.